Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк. У сороки на хвості.
Там покотився далі, котиться, котиться колобок, а назустріч йому міч. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Колобок.
Не їж мене. Каші послухаю, я тобі пісеньку заспіваю. А ну яку? Я колобок, колобок, на башечку жалий, я від баби втік, я від діда втік, і тебе отечу.
Колобок, курочка Ряба і Івасик Телесик першими починають знайомити малят із світом казок. Про те, як казкові розповіді впливають на життя дітей, як ніхто інший знає Юлія Куцева. Вона педагог із раннього розвитку. Каже, батьки, знайомлячи дітей із казками, розвивають їх внутрішній світ, пояснюють малечі, що добре, а що погано.
Взагалі казки, звичайно, дуже добре впливають на дитину в якому плані? Ввечері читати казки, воно дуже заспокоює, вже відволікає від таких активних ігор, направляє на такий спокійний лад, дитина краще засинає. Плюс за допомогою казок можна коректувати і поведінку дитини, і направляти в якесь певне русло. Наприклад, якщо в дитини є якийсь страх, то так само з ним можна боротись так посередництвом за посередництвом казки. У нас дитина дуже боялась води. От. Мити голову – це у нас була проблема. Я теж їй написала таку казку про кошеня і крапельку, бо на той момент для неї було дуже важливо от кошеня. Вона себе називала кошеням.
Поки Юлія розповідала, двійко її малят не поділили між собою бульбашки. І щоб втихомирити їх, мама миттю починає вигадувати казочку. Малі одразу забувають про сварку і уважно слухають.
Вже жив був маленький котик, який страшенно боявся води. Він боявся вмиватись, боявся роси і навіть ніколи не підходив до веселого струмка. А одного разу мама поливала квіти, і котик побачив, що на листочку залишилась маленька крапелька.
Казка вчить, як на світі жить. Недарма так говорять. Якщо читати між рядками, то із ріпки дитина зрозуміє, що не треба опускати рук, коли за першим разом щось не вдалося. А казка про колобка навчить не тікати від мами. Про все, що роблять герої, з дітьми бажано обговорювати.
Взагалі казка – це перше, з чим стикається е, дитина.
Вона дістає через казку уявлення про світ, про стосунки між людьми, про те, як вона має поводитися. І це дуже важливо, бо недаремно українська народна казка починає вчити від малого, але про найважливіше. В українській народній казці є про створення світу, є модель поведінки народу. Все можливо в житті, якщо вона буде працювати над собою, якщо вона буде добре ставитись до інших, якщо вона буде сприймати світ позитивно, а не негативно, все можливо. І, власне, казка – це є найперше, що вчить дитину такого.
Марічка Крижанівська пише сучасні казки. Вона переконана, що казкових оповідань потребують не лише мацьопи, а й старші діти. Їм дуже цікаво читати про своїх ровесників і історії, в які вони потрапляють.
Цей дядя кожен день приходить і налаштовує ті стрілочки, щоб вони правильно ходили. І одного разу ті стрілочки щось помили. Я би хотіла, щоб діти відчули, що в світі можливе диво. Навіть попри те, що вони дорослішають, вони стикаються з реальністю, але все одно в тій реальності повинне бути місце для казки. Вони повинні вірити в те, що щось в світі все-таки можливо, можливе добро. Якщо вони будуть робити це добро, вони зможуть досягнути свого.
Яка книжка без картинок? Вигукнула колись Аліса з країни чудес. І мала рацію, бо, слухаючи казку, дитина насамперед із задоволенням розглядає чудові різнобарвні малюночки.
Ось е, книжечка «Бузик та капуста». Мені насамперед хотілося, щоб е, це подобалося діткам, щоб воно було яскраве, щоб донести якусь частинку тепла і того настрою, з яким я це малювала. Ось, е, хотілося, щоб вона запам'яталася, звичайно ж.
Цікаву й повчальну казку можна створити власноруч. Таку ми побачили у мисткині Софії Огородник. Над книжечкою для сина Мартинка вона невтомно працювала півроку. Найважче давались деталі. Але результат перевершив очікування. Син із величезним задоволенням гортає пухке видання «Пішов Мартин у Яготин» і навіть інколи смакує ним.
І тут, до речі, Ганусина ідея, як його було причепити, так, щоб він міг і от скакати, по ідеї, отой вітер умовний він рухається, або можна його взагалі відшпилити і з ним бавитися як з окремою забавкою. І вже оцей процес, механізм відшпиляння – це Ганусина ідея. Бо я довго над тим думала, як же ж це зробити.
Неважливо, чи читатимете ви своїй дитині загальновідомі казки, чи будете вигадувати щоразу нову історію. Головне, щоб ваше маля росло у казковому світі, де панує злагода, а добро завжди перемагає зло і темряву.
Кучка ляпа. І знайшла курка яєчко. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила. А мишка біла хвостиком зачепила і яєчко бук і впало. Дід плаче, баба плаче, курка кокотаче, кокота, кокота, я ще яєчко спечу. Не пусте, а золоте.